Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, російські гроші тхнуть російським газом, тобто смердять. І оскільки вони смердять тепер на всю Європу, то словацька правляча коаліція вирішила вже ганьбитися до кінця. І це, до речі, ще більше підтвердження думки про те, що правляча коаліція була обрана саме російськими грошима. Отже, урядовий російський літак, ой, перепрошую, словацький літак, вирушив до Москви в літаку віце, делегація на чолі з віце-спікером і лідером Словацької національної партії Андрієм Данко. В складі делегації представники партії прем'єра Роберта Фіцо Смер Сі Ді. Тібор Гашпор, це, ну, лідер складової прем'єрської в цій делегації. Отже, що ми чекаємо? До п'ятнадцятого січня російські медіа будуть колошматити словацьку тему. Літак, звичайно ж, не отримав дозволу на проліт через Польщу, і летів він через Німеччину, Балтику, тобто такими зигзагами, на що, звичайно, що в Москві потрібно. Бо в Москві зараз потрібно піднімати істерику, що нелюдський європейський е, правлячий клас знущається з бідних словаків, взяв словаків в заручники і тому подібне. Те ж саме, до речі, відбувається і з Придністров'ям. Адже можна спокійно купити газ, навіть в Румунії, якщо в Молдові гидко е, придністровській владі купувати, і, і забезпечити своє населення теплом і світлом. Ні, з Москви пішла відмашка створювати максимально істеричну картинку. От заради цієї істеричної картинки правляча словацька коаліція й полетіла до Москви. У мене таке відчуття, що ні Фіцо, ні Орбан не переживуть цей політичний рік. Події дня, що формують наше майбутнє. дванадцятого січня в Україні тихо відзначили День політв'язня. Саме дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року почалися арешти по всій Україні, і в цій хвилі тоді арештували Стуса, братів Горинів, Чорновола, пізніше Ігоря Калинця. Тобто іконостас українських політв'язнів радянських часів Величезний. І саме ця дисидентська академія і стала джерелом нових кадрів для державного будівництва часів незалежності. Адже В'ячеслав Чорновіл очолив ще в радянський час Львівську обласну раду. І це навіть по радянських мірках був неймовірно високий статус. Так от, коли ми говоримо про політв'язнів радянської доби, зразу випливають на поверхню імена нових політв'язнів. Ми пам'ятаємо про те, що судилище над Романом Дудіним, одним з керівників Харківської ес бе у, триває й досі. Він ще й досі в слідчому ізоляторі. Полковник Червінський, знову ж таки, є політв'язнем, хто б що не казав, тому що судилище над полковником Червінським є частиною помсти за зірвану операцію «Авеню». Тобто не він зірвав, а Банкова зірвала цю операцію. Я вже не кажу про інших людей, які, в принципі, можливо, не так яскраво засвітились. Згадати хоча б історію із Андрієм Антоненком, який рік просидів в слідчому ізоляторі за надуманими абсолютно звинуваченнями. Зеленського свій іконостас політв'язнів. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі неймовірних злочинів проти людяності російська фашистська воєнщина не забуває знищувати населення на своїй території. Так, днями в Суджі виявилося, що російська авіація вдарила по інтернату для літніх людей. І там загинула жінка і було поранено кілька осіб. І тут вже на військових України не спишеш цей злочин, як це по звичці робить російська пропаганда. Справа в тому, що українські військові не використовують каби для ударів по Курщині. Українські військові взагалі каби не використовують. І авіація наша над російською територією так активно не літає, як російська. Тобто можна сказати, що цього разу дич російської воєнщини прийшлася не просто по людях старших, а ще й по людях з певними віковими вадами, так би мовити, психічними відхиленнями, що свідчить про те, що Росія в випадку отримання по зубах від українських військових починає знищувати своє населення. Недарма мем про бомбити Воронеж так прижився у всьому пострадянському просторі, а російська воєнщина те й робить, що бомбить Воронеж. Згадати хоча б Білгород, на який в двадцять третьому році впало на голову білгородців тридцять два каби. Події дня, що формують наше майбутнє. За вихідні українські безпілотники знищили величезну кількість нафтоперевалки, нафтобаз, портової інфраструктури. Ну і для нас важливим є, наприклад, удар по місту Енгельсу, про промисловому об'єкту в місті Енгельс, а це була нафтобаза Держрезерву російського. Насправді це була нафтобаза для російської авіації. Адже в Енгельсі базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які там чіпляють свої ракети, потім вилітають у район Каспійського моря і обстрілюють територію України. Так от, губернатор Саратовської області радісно повідомив, що на п'ятий день горіння об'єкту площа пожежі скоротилася на вісімдесят відсотків. Можна тільки уявити, коли тиждень палає нафтобаза, скільки всього цікавого там згоріло і на які суми. Тож подякуємо нашим військовим за вдалу розвідку і вдалі удари. Хочу нагадати, що після ударів по порту Новоросійськ, по Туапсе, по Анапі, де, до речі, є вхід у газотранспортну мережу, в турецький потік, і додаткового введення санкцій Сполученими Штатами і Великобританією, як це не дивно, ніякої паніки на нафтових ринках, ринках не сталося. Ціна на нафту справді зросла на чотири долари, але це не суттєво, тому що в такий період, в таку пору року вона і так зростає. Очевидно, що світ давно перестрахувався і підготувався до відсутності на зовнішніх ринках російської нафти. Події дня, що формують наше майбутнє. У Трампа заговорили про гіпотетичну зустріч із Путіним, адже Москва вустами спікера Пєскова заявила про готовність Путіна е, на зустріч із Трампом без зустрічних умов.
Цього разу з боку Сполучених Штатів говорив Майк Волц, якого Трамп має призначити на посаду радника з нацбезпеки. По суті, на тлі абсолютно істеричних або якихось дурацьких заяв, як не Ілона Маска, то Дональда Трампа-молодшого, проявилися два потенційних серйозних спікери. Це майбутній радник з питань безпеки Майкл Волц і, звичайно ж, майбутній уповноважений з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог. От прагматичні заяви якраз лунають з боку, з вуст цих двох потенційних призначенців. Отже, про що сказав Волц? Ми ще не встановили рамки для цієї зустрічі. Ми працюємо над цим. Я очікую дзвінка принаймні найближчими днями та тижнями. Тобто, очевидно, планується дзвінок Трампа до Путіна і попередня домовленість про зустріч. Кіт Келлог раніше заявляв про те, що Сполучені Штати планують завершення бойових дій України і Росії протягом ста днів після прийняття присяги Дональдом Трампом. Мені здається, що Путін продовжить дурити американську сторону і напрошуватись на знищуючий удар всією потугою, яка може бути надана українським Збройним силам американською стороною.